Доброго дня, малята! У нас заняття з ознайомлення з природою. А зараз послухайте загадки про весну. Сонечко ясне пригріло, швидко тане білий килим, клен радіє, певно, зна. В гості йде до нас весна. Вже струмок біжить з-під снігу і ламає річка кригу. Вже ведмідь забув про сни, бо діждався він весни. А зараз, малята, послухайте казку про березень.
Зима ще панувала над землею, тримаючи все в своїх холодних обіймах. Але одного дня у її володіння прийшов березень. Він був молодим і енергійним і мав завдання принести весну на землю. Для цього березень оббігав увесь світ. День ставав більшим, а сонечко світило яскравіше і слало теплі промінці на землю. Березень пробуджував рослини і тварин, які ще перебували в зимовому сні. Березневий подих був теплим і свіжим. Він розтоплював сніг і кригу, і вони перетворювалися на струмочки. Але весна не з'явилася. Зима тримала свої позиції і не збиралася відступати. Та березень не здавався і продовжував наполегливо працювати. Він вірив, що весна з'явиться у будь-який момент. І ось одного дня сталося диво. Березень побачив перші ознаки весни. Квіти почали прокидатися від сну. Вони підіймали свої голівки до сонечка. На деревах з'являлися бруньки, а птахи поверталися із теплих країв і весело співали. З того дня березень відчув, що нарешті прийшла весна. Так березень допоміг весні повернутися на землю. Щороку березень приводить до нас весну, пробуджуючи життя і даруючи радість.
А тепер, малята, дайте відповіді на декілька запитань. Як сьогодні на дворі? Морозно чи ні? Чи відчуваєте ви, що вже теплішає повітря? А чи можна знайти сніг на дахах, гілках дерев? Яке сьогодні небо? Підставте долоньку сонячним промінчикам. Ваша ручка без рукавички одразу мерзне, як взимку, чи не так швидко? А якщо поспостерігати за горобчиками, які вони? Жваві, бадьорі чи сонні та сумні? І яка зараз пора року настала? І як називається перший місяць весни? А на сьогодні це все. До нових зустрічей, малята!